Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами продовжуємо займатися математикою. Тож для початку пропоную вам пригадати цифри від одного до семи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер назвемо цифри в зворотньому порядку. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! А зараз назвіть сусідів числа два. Сусіди числа два – це один і три. Добре. А тепер назвіть сусідів числа чотири. три і п'ять – сусіди числа чотири. Які сусіди у числа шість? Сусіди числа шість – це п'ять і сім. А тепер спробуйте самостійно назвати сусідів числа. Молодці! А тепер я вам пропоную пограти в гру «Скільки сніжинок?». Вам потрібно порахувати сніжинки і показати відповідну цифру. Отже, скільки сніжинок в першому рядку? В першому рядку дві сніжинки. Скільки сніжинок в другому рядку?
Чотири, вірно. В третьому? Одна, молодці. І в останньому четвертому скільки сніжинок? Так, три сніжинки. А тепер спробуйте самостійно порахувати сніжинки. Молодці! А тепер назвіть, як називаються ті знаки. Це знак більше, дорівнює та менше. Для чого ми їх використовуємо? Для порівняння кількості. Тож повправляємося в порівнянні кількості. Рахуємо чобітки. Позначаємо їх відповідною цифрою. Рахуємо сніжинки. Теж позначаємо відповідною цифрою. Який знак ставимо між ними? Знак менше. Чотири менше, ніж п'ять. Три подарунка зліва та два подарунки справа. Який між ними знак? Знак більше. Три більше, ніж два. Дітки, а коли ми ставимо знак дорівнює? Коли кількість предметів однакова. Два дорівнює двом. А тепер спробуйте самостійно порівняти кількість предметів і поставити відповідні знаки.
Добре. А зараз пропоную вам знайти пари до чисел. До числа один яка пара? шість. один і шість – це сім. До числа п'ять яка пара? два. два та п'ять дорівнює сім. До числа три. чотири. три і чотири – це сім. А далі самостійно. А зараз ми з вами розв'яжемо приклади на додавання та віднімання. Ми зустріли п'ять лисичок. Одна лисичка пішла по справах. Лисичок стало більше чи менше? Менше. Скільки лисичок залишилось? Чотири. Яку дію ми з вами виконували? Дію віднімання. А яким знаком ми позначимо дію віднімання? Знаком мінус. п'ять мінус один дорівнює чотири. На галявині було три зайчика. До них в гості прийшли два ведмедика. Який знак ми поставимо? Так, знак плюс. три плюс два дорівнює п'ять. На крижині стояли шість пінгвінів. Три пінгвіна спливли полювати. Скільки пінгвінів залишилось? шість мінус три дорівнює три. Було три північних оленя.
До них прийшли чотири ведмеді. Скільки їх разом? три плюс чотири дорівнює сім. Молодці! А зараз вам потрібно знайти всі предмети, схожі на овал. Перевіряємо. А тепер знайдіть предмети, які схожі на прямокутник. Перевіряємо. Знайдіть всі предмети, схожі на трикутник. Перевіряємо. Молодці! А зараз, дітки, приготуйте конструктор Лего і спробуйте побудувати цифру сім. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. На цьому ми завершимо наше заняття. Буду з нетерпінням чекати наступної зустрічі з вами. До побачення!